Моє вітання вам, брати, сестри, благодаті вам Божої, миру. Хай Господь наповнить нас благословінням своїм, і цей день для нас буде самим кращим, тому що цей день створив наш Господь. І Він дав нам, щоб ми знову і знову побачили цей світ, щоб ми з вами могли вникати і розуміти те, що хоче Господь від нас, а наша частина є Його частина, а є наша частина, яку ми в цьому дні кожен із нас і виповнить. І хай сьогодні буде радість, тому що наш Господь живий, наш Господь вчора, сьогодні, повіки той же, і дарує нам знову і знову мати перемогу в сферах нашого життя. І там, де, там, де кажеться, що це неможливо, але з Богом можливо все. І в прошлому, в прошлий раз ми з вами роздивлялися, як нам бути витривалими. І сьогодні ми з вами продовжимо тему цю, яка каже про те, що ми з вами зустрічаємося на дорозі з проблемами, які ми іноді не знаємо, як вирішувати, але з Божою допомогою ми будемо їх вирішувати. І ці стіни, які стали, знаєте, є єрихонські стіни, була проблема для деяких е, братів, які були в старому заповіті Ісуса Навина, але вони знайшли вихід, і Бог проговорив їм, що їм зробити, що їм треба обійти ці стіни, скількись разів промовчати, потім сказати дуже гучно, і ці стіни впали. Знаєте, нема такої стіни, які, якої б Господь не допоміг розрушити. Знаєте, в житті, в житті так багато всього самокращого і благословенного. І ці моменти ми е, іноді вже виснажені, коли доходимо до стіни й думаємо, знаєте, в наших головах багато дивимося, піднімаючи голову, ми думаємо, це неможливо. І так завжди, так завжди думали ізраїльтяни, коли на них прийшов Голіаф, і вони на нього дивилися, і вони від страху даже не виступали на бій. І вони сорок днів сиділи і думали, як цю стіну преодоліти. Кожного із них були питання. І сьогодні є ті питання в кожного із нас. У нас багато голіафів в нашому житті, різних, духовних, фізичних. Ми багато впадаємо в різні думки й думаємо, що з цим робити. У когось, у когось просто думає, де взяти тарілку супа, хтось думає, де взяти е, машину дуже таку дорогу, хтось думає, де взяти на сьогоднішній день пропитання, хто думає по-різному, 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 але хто думав, що одітися і обутися, але Христос каже, що не заботьтесь ні про що, що вам пити чи їсти, тому що Господь піклується про всіх, і про тварин, і про рослини, а тим паче про людину, яку створив Господь. Це важливо нам, хай Бог поможе нам. І ми стикаємося з тією стіною і відчуваємо труднощі, що як це можливо. Для апостола Павла так само були труднощі, коли він попадав в обставини, і у нього була місія, яку він потрібен був виконати цю місію. Але в цей час, коли його заарештували, його посадили, і він сидів в ізольований від е, братів, ізольований е, від е, міста, в якому він прийшов виконати місію. Але Павло, не опустивши, він не опустив свої руки, але він піклувався і думав, як йому цю місію виконати. І ми з вами, ми з вами повинні бути як той Павло, розуміти, незалежно від того, де я знаходжусь, де я знаходжусь, завжди є в ізоляції, приходять креативні думки. І Павло почав робити роботу по-іншому. Він почав писати листи і відправляти братам, що їм робити. Робота, знаєте, тиск, іноді тиск, він нас вимагає, щоб ми приложили зусиль для того, щоб цей тиск, він показує, що є вихід завжди. Кожного із нас є різні обставини, горе, карантини, тисячі інших обставин в житті, які, які нас можуть остановити, і ми себе в цих обставинах можемо відчути слабкими і ізольованими. Але, покладаючись на Бога у своїй витривалості і у своїх обставинах, нам треба подолати ці труднощі, з якими ми стикаємося. І нам треба вірити Богові, що Господь зробить щось важливе для людей, для, в цих обставинах, для церкви, в якій ти знаходишся, Він допоможе пройти ці шляхи. І всупереч цим стражданням і цим випробовуванням ми становимося закаленими і кращими. Витривалість, вона в нашому житті може мати може мати, знаєте, вас е, зробити трішки сильнішими. Е, коли ми долаємо ці випробовування, ці стіни, ми просто е, можемо опинитися на другій стороні і подумати, як я там уже опинився. Е, секрет, він може знаходитися у наступному. Ісус, він це той, який наказав е, нам щось кимсь бути. Якщо подивитися в Матфія, в Матфія п'ятий розділ, з тринадцятого по шістнадцятий вірш, там написано так. Ви сіль землі. Якщо сіль втратить силу, то як її зробити її солоною? Ні, ні на що вона вже не буде більше придатна. Хіба що викинути геть, аби, аби топтати її, топтали її люди. Ви світло для світу. Не може сві... сховатись місто, що стоїть на горі. І не запалюють світильника, аби поставити його під посудину, але ставлять на світильник, щоб світив усім, хто в домі. Також нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла, прославили Отця вашого, який на небесах. Так говорить Ісус. І хай ми з вами про це будемо завжди, завжди пам'ятати і не забувати, що Ісус – це той, який щось сказав нам, і ми будемо робити. Так як і Павло, він не перестав робити роботу Божу, незалежно, де він знаходився. В стражданнях, в тюрмі, в ізоляції, в болячках, в хворобах, ще в деяких речах. Витривалість у нашому житті може мати, побудити нас, просто переформуватися і перестроїтися на інше, на іншу волну. Коли ми відчуваємо, що вже ми вийшли за межі наших можливостей, неймовірно, неможливо, як кажуть, витримати деякі, але ми є світло для цього світу. Ми повинні це пам'ятати. Суспільство, яке буде навколо нас, вони будуть бачити і казати, як це він зробив. А ми будемо казати, що ми зробили це з Божою допомогою. Давайте, давайте бути мужніми з вами, переносити ці негаразди, проходити ці тиски і все, що є в нашому житті, надаючи місце Богові, щоб Господь провів нас. І цей приклад Павла хай буде, знаєте, задавайте, задавайте питання, чому він мене навчив, як мені бути сіллю та світлом, коли я стикаюсь з цими труднощами.
І якщо ми помолимося і скажемо: Господи, я визнаю, що мої внутрішні труднощі та зовнішні негаразди часто відволікають мене. Ми часто дуже на них зосереджуємося, але Ти поможи нам, допоможи нам сфокусуватися на Твоєму царстві, а, а не на своїх проблемах, Господи. Ми хочемо, щоб бути світлом для людей, які оточують нас. І Слово Твоє хай буде світильником для моєї ноги, для моїх е, обставин. Е, Господи, дай нам пізнавати Тебе в усьому і довірятися Тобі. А Тобі за все слава і хвала великому Богові. Також ми помолимося молитвою грішника і скажемо: Ісус, я вірю в те, що Ти прийшов у цей світ і вмер на хресті за мене. І прошу Тебе, прости мене, грішника, війди в моє серце і будь моїм Господом і Спасителем. Тобі, Господь, воздаю всю славу, честь і хвалу за те, що Ти записав моє ім'я в книгу життя. А Тобі слава, великому Богові, Отцю, Сину і Святому Духові. Амінь.